Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу разом з вами відкрити свою посилочку сайту iHerb. Ще не відкривала спеціально, щоб разом з вами поділитися, подивитися. Так, поки проходять 2 тижні, що йде посилка, забуваєш уже, що саме замовив. Так, давайте подивимось. Велика посилка тут у нас. Одразу бачу такий папір, який кладуть. І ось така новиночка з'явилась на сайті iHerb. Це набор мініатюр від корейського бренду Hanskin. Ось тут 4 засоби. В такій ось косметичці приходять. Давайте подивимось, що тут входить. Вітамін С Glow Serum. І тут йде 12 мл. Далі теж серум з гіалуроновою кислотою в об'ємі 15 мл. Далі гіалурон AHA Treatment 30 мл. Це як тонер з гіалуроновою кислотою і також АХ-кислотами. І Hyaluron Skin Essence. Ось такий засіб. Ці два засоби по 30 мл, тобто досить такий великий об'єм. Я поки що не знаю, чи це буде мені, можливо, на подаруночок, тому розпаковувати поки що я не буду. Ось такий перший товар. Такі наборчики часто розкупають дуже, дуже швидко. Я посилання на весь кошик залишу. Можливо, якщо зараз закінчиться, то пізніше з'явиться. Так, далі бренд pyunkangyul. Це був один з моїх улюблених корейських брендів. І деякий час, поки я не користувалась ним, в них багато чого з'явилося. Це в нас іде пінка для вмивання з низьким рівнем pH, заспокійлива. Да? Pyunkangyul, ось така чорна коробочка. Мені від них багато що подобалось, крім крему з лінійки Акне. Він якось на мене не справив особливого враження. Так, в мене був в синій такій пляшці Essence Toner і тонер Mist. Мені дуже подобався. Так, погано тут відкривається коробочка. Це пінка з таким розпінювачем. Ось так вона виглядає. Така прозора упаковочка. І, здається, тут 150 мл повинно бути.
Так, ну, не зрозуміло, що написано. Я залишу посилання, можете так, 150 мл. Такі корейські пінки, які з спінювачем таким ідуть, вони дуже економічні і їх мені вистачало надовше, ніж ті, що продаються в нас, українських виробників, Нівея, наприклад. Ну, Нівея це не українське, а з українських я не пам'ятаю вже, які в мене були. Так, і давайте від цього бренду pyunkangyul у мене ще дещо є. З цієї ж заспокійливої лінійки я вибрала тонер-педи. Це такі, як педи, да, диски, подушечки, на яких знаходиться тонер. Я хотіла від бренду Cosrx, такі дуже відомі, давно про них вже говорять. А це новинка, тому вирішила взяти pyunkangyul. Я рідко такі педи купую, бо, як правило, вони йдуть з кислотами. Моїй шкірі кислоти не дуже підходять. 70 штучок тут ось такі педи. Вони з одної сторони такі більш шершаві йдуть. І дивіться, як зручно тут ось така упаковка. Закрито тут. Ось. Тут у складі немає начебто АХ-кислот. Якщо є тут десь citric acid в складі, але є тут мадекасосід, ніацинамід, алантоїн, пантенол. Тобто вони такі більш заспокійливі. Ось поставлю вам, можливо, ви почитаєте самі. Хочу спробувати такі педи, щось мені захотілося. Так, і ще щось, здається, було від бренду pyunkangyul. Ага, ось ще в нас теж з цієї ж самої лінійки заспокійливий, глибоко зволожуючий тонер. Бачите, всі такі упаковочки, і вони дуже приємні, такі як soft touch ідуть. Все гарно в них, бачите, запаковано наклейками. Так, у мене закінчується тонер, і я набрала. Ну, я одразу все не буду відкривати. Цей більш іде заспокійливі педи, а це більш на зволоження. Педами буду користуватись на вечір. Це пластик, упаковка.
Гарно виглядає. І такий я бачу, що він ріденький, як водичка. Теж думала взяти той тонер такий класичний, з класичної лінійки, який мені подобався. Але бачу, що новинка і цікаво спробувати новинку. І також від цього ж самого бренду pyunkangyul ось такий крем для повік з чорним чаєм. Називається він Time Reverse Eye Cream, тобто час назад, да? Який повертає нам. Раніше в бренду pyunkangyul крем для повік був тільки у формі сашеток, дуже так заклеєно. І ну, він був там, наприклад, 50 сашеток в одній упаковці. І я чула відгуки дівчат, що начебто ти користуєшся пробничками. Хоча це повнорозмір такий був. Дивіться, вау! Як упаковка, наче від чаю. Така вона жестяна. Давайте роздивимось, бо я так швидко <laughs> хочу подивитись. Дуже гарна. Така дійсно, мені здається, суто корейська. І тут в такому футлярчику цей крем. На цей крем я не чула відгуків. Не знаю, який він буде. Сподіваюсь, що гарний. Ну, от до чого я почала, що той крем у вигляді сашеток я не хотіла купувати. І креми корейські йдуть з хорошим об'ємом, тут 25 мл, часто бувають і по 30. Так, ну, цю коробочку, звичайно, можна до чогось пристосувати іншого. Так, трошки відвину коробку, щоб не заважала. І ще з косметики дещо в мене було. Ага, ось такі спонжики від EcoTools замовила. Весь час, коли заходжу в Єву, в будь-який магазин косметичний, забуваю про них. І маски всі дуже погано змиваються просто водичкою, якщо не використовувати ось якісь допоміжні засоби в мене. Тому я часто лінуюсь робити маски, тому що потім довго дуже змивати. Я маю на увазі якісь більш глиняні, такі, да, очищуючі масочки. Ось так вони виглядають. Ну, звичайні спонжики, вони недорого коштують на iHerb. Упс. І вже замовила. Вони в мене, до речі, давно були вже в моєму вішлісті. Так, раніше я їх міняла один раз на місяць. Ну, зараз буду по мірі необхідності. Ще в Пробних товарах, в пробничках взяла ось такий маленький засіб 20 мл від бренду Ideallove. Це начебто теж корейський бренд. У них є патчі, часто бувають в пробних зразках. Так, ось тут написано, що вироблено в Кореї. Там було декілька таких пробничків. Я вибрала з прополісом, алоє і BHA, тобто з саліциловою кислотою. Там також були на зволоження і з АХ кислотами. І ще один тонер виходить у мене. Раз, два, три. І ось такий я взяла від бренду Scinic, начебто так, First Treatment Essence. Тобто це як в Міші, знаєте, є дуже популярна така перша есенція, есенція першого етапу. Але вона коштує, ну, досить дорого. Ця в 2-3 рази дешевша була і були непогані відгуки. Ви знаєте, це скло начебто холодне. Хоч зараз і спекотно, але холодне. Ось так вона виглядає. І були гарні відгуки. Засіб від Міші в мене був лише в мініатюрці. Я купувала набор мініатюр, і зараз якось я, ну, трошки мені <laughs> було накладно його повторювати, тому вирішила спробувати ось такий від бренду Scinic. Ось. І, звичайно, не буду все це одночасно відкривати. Я відкрию, мабуть, спочатку педи і користуюсь тим тонером, що в мене зараз є, а потім буду вже дивитись. В принципі, цей засіб можна використовувати як перший крок догляду, а після нього ще використовувати тонер. Ну, мені, в принципі, засобів від Міша вистачало. Так, далі дивимось, дивимось. Так, з косметики це все. Ще замовила масло гхі. Ось так приходить запаковано. Скляні баночки, от соєвий соус. Давайте я за кадром буду відкривати. Соєвий соус теж приходив ось в такому, воно тут якби таке клейке, як на скотч, такий двохсторонній, з одної сторони скотч, а з другої це пупирки. Вдруге замовили масло гхі, це нам більше сподобалось. З двох варіантів, які ми пробували, то вирішили повторити. Тут немає ніякого присмаку і такого специфічного запаху. Хоча, от коли я додаю масло гхі, в мене Віка завжди, моя донечка, відчуває це. Я не відчуваю різниці. Мені дівчата писали, що чому ти не робиш, Ліза, сама масло гхі.
Ви знаєте, якось не доходять руки <laughs> до цього, тому замовили ще раз, вже втретє, так? Так, далі покажу вам ось такі засоби, проблеми, про яку зазвичай не говорять на Ютубі, це геморой. Я побачила їх в огляді Олени 864, і вона дуже хвалила. Це ось такі свічки і це мазь. Називається бренд Hemcalm, і вони повністю йдуть, ну, як сказати, на натуральних, на травках, на натуральних компонентах. Так, ось активні інгредієнти, можете подивитися. Тобто це все рослинки. Не знаю, це як буде працювати. От, і це також мазь. Теж тут активні інгредієнти. От цей спільний, це гамамеліс, цей, да? А ті начебто різні. Чи ні, однакові. От. В принципі, ціни навіть трошки нижчі, ніж аналогічні засоби в аптеках, але там йдуть більш якісь хімічні складові. Так, ось таке теж це в нас іде для суглобів. Хондропротектор, якщо я не помиляюся, я чоловіку замовила. Він там собі вибирав, десь читав, що це якогось нового покоління. Тут є вітамін D3, кальцій, щось іще, гіалуронова кислота. Начебто він казав, що це колаген. Ну, коротше, ось так називається Advanced UC2 Joint Relief. І невеличка така пачка, а тут 60 капсул. Приймати по одній капсулі. Ось таке. Ну, він постійно приймає хондропротектори. І раніше йому назначали, і він купував і в наших аптеках, але все-таки на iHerb виходить дешевше. І останнє замовили, а вже, напевно, що втретє, ось такий сушений чорнослив від бренду Organic Made in Nature. Ось я вам вже показувала, кому цікаво, інгредієнти лише один компонент, немає диоксиду сірки, немає олії, тобто нічого зайвого. Дуже смачний, дуже ароматний.
І використовувати можна як в рецепти. Дуже класно взяти вівсяні пластівці, змолоти, подрібнити цей чорнослив, додати трошечки меду або рідкого керобу, або будь-якого сиропу, такого, да, щоб він стримував. Можна також горішки подрібнити туди, кокосову стружку і такі сформувати цукерочки корисні. В принципі, солодощу там буквально трошки меду і цього чорнослива достатньо. От і все моє замовлення. Пишіть, що ви пробували, які у вас відгуки, що вам сподобалось, чи ні. Тепер косметикою я надовго вже <laughs> запаслась, але буде закінчуватися в мене крем для обличчя, тому, можливо, там подивлюсь, що в мене є в запасиках ще, можливо, ще скоро щось дозамовлю. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші коментарі, лайки. Це дуже важливо для мене і для мого каналу. Дякую за вашу підтримку і до нових зустрічей на каналі. Па-па!